Мовні скандали. Двоє людей посеред вулиці у Києві, у столиці України, напали на дівчину за проукраїнську, радше сказати, українську цілковито позицію. Про це вона написала у своєму інстаграмі. Відомо, що ес бе у та Нацполіція затримали українофоба, який напав на дівчину. Прихильником Росії та потенційною ворожою, так би мовити, консервою виявився сімдесятичотирирічний місцевий житель Віктор Салюк. Він кричав: «Я бив всіх, хто здесь розговариває на українському», плюнув в обличчя дружині військового, наніс їй кілька ударів та намагався розбити телефон. Цей напад стався, коли дружина військового поверталася з похорону парамедика Ірини Цибух із позивним «Чека». З початку повномасштабної війни ес бе у відкрила понад шість з половиною тисяч кримінальних справ щодо колаборантів і пособників ер еф, з яких вже понад сімсот отримали вироки суддів. Що з такими робити, Ірино Дмитрівно?
Цей закон, який ухвалено було в дев'ятнадцятому році, первісно у своєму тексті мав поліцію, мовну поліцію. І якщо би він був ухвалений в такому варіанті, як я його реєструвала ще в січні дві тисячі тринадцятого року, то, можливо, у нас було би більше важелів, аби впливати на ось таких громадян України. Для мене дуже знакове прізвище цього нещасного чоловіка Салюк. Це означає, що, очевидно, предки його, ну, очевидно, я припускаю, точно українці, тому що модель на Ук-Юкчук характерна тільки для українців. Його предки родом, напевно, із Волині або Гуцульщини. Тобто предок був Сало, а син став Салюком. Перед нами продукт радянської доби, продукт, який дуже гарно свого часу означено словом е, «совок». І цей совок поводить себе так тільки з огляду на суспільні обставини. Позаяк наше суспільство і досі не сприймає з боку українців наступальної моделі мовної поведінки, то ті, які зневажають українську мову, використовують цю модель повної зневаги до української мови, не у-, не отримуючи належної відсічі. Тому, пані Мар'яно, проблема має характер не лише суспільний і не суспільно-політичний. Проблема має характер набагато глибший, ментальний характер. Тому що ми з вами не чуємо інформації про те, що, скажімо, на мовному ґрунті виник конфлікт у Польщі, що хтось в Польщі зневажав польську мову. Ми не чуємо, що мовний конфлікт виник в Угорщині, хтось зневажав угорську мову. Чому? Тому що це зрілі суспільства, для яких статус державної мови у публічному вжитку і непублічному вжитку має аксіоматичний характер. А ми з огляду, свою на, на, з огляду на свою національну недосвідомість Весь час доводимо аксіоматичні речі, а на теореми у нас часом вже і не вистачає сил і здоров'я. Тому, якщо би цей закон мав своє первинне, первинний вигляд, як це було ще в січні дві тисячі чотирнадцятого року, то істоти ось такого характеру, як цей Салюк, тобто син Сала, насправді боявся би мовної поліції, яка би моментально мала приїхати на місце скоєння цього злочину і задокументувати ось цей випадок, який стався. Тому від часу до часу у нас такі ситуації будуть повторюватися, позаяк, як ми бачимо, мовний закон дев'ятнадцятого року цієї проблеми не розв'яже.
Угу, абсолютно. А зараз буде цитата. «Їх бомблять, але вони не переходять на мову. Бомби не викорінять язик. Ми воюємо за крапку над буквою «І». Ось так емоційно в одному з наших ефірів про російськомовних висловився Остап Дроздов. Тим часом у мережі дедалі частіше бачимо випадки, які свідчать про те, що російська мова досі є або ж знову повертається. Що має статися, щоб українці заговорили українською, ми розпитали людей на вулицях Львова. Прошу опитування.
Ставитися до того, що українці у прифронтових містах продовжують спілкуватись російською?
Ха, хороше запитання. Я тільки що приїхала з Запоріжжя, звідки я. Ну, і важко насправді, і може складно водночас і переживати стрес і е, задумуватися над тим, що треба переходити на українську мову.
Але ви ж перейшли.
Так, я перейшла, слава Богу, я дуже рада, дуже серйозно рада. Сама бивша піонерка, комсомолка, комсорг. <laughs> Ну, мене, скажімо так, я гібкий чоловік, <laughs> тому можу от і думаю, все ж таки думаю, розмишляю. Тому знаю тепер трошечки хоч історію, звідки пішло, що пішло. І я прагну розмовляти мовою тієї країни, в якій я живу. Дуже багато читаю українською мовою, щоб якось, ну, якось скоріше це, цього досягти.
Дуже вам дякуємо за таку позицію. Сподіваємось, таких українців буде і дедалі більше.
Ось я дуже сподіваюся, можна обійняти? Така гарна.
По-перше, мені дуже жаль, що на них летять ракети. Я сподіваюся, що ті люди, які там залишилися, що вони не просто там ждуни, які чекають, а просто обставини такі, що вони не можуть поїхати звідтам. А ми маємо зробити все для того, щоб після того, як все закінчиться в нас, щоб вони заговорили українською. тридцять років ми не вчили їх за один день, і навіть за два роки війни, мабуть, навчити важко. Будемо старатися це зробити.
Я їх розумію чисто як людей, розумію. І ставити принципово зараз тут говорити, от так же говори, ну, по діянням його. Найбільші, е, е, з, будемо казати, таких зухвалих злочинів є немало і тих, хто говорив щиро по-українськи. Розумієте? Звичайно, треба її афішувати. Треба, але то робота дуже тонка.
А чи підтримуєте ви критику таких людей?
Ну, в залежності як. Коли, наприклад, слухаєш Фаріон, яку я дуже поважаю, вона дійсно є справжній україніст, але її підводив той агресивний стиль розмови, і люди не сприймають. А говорить вона дуже розумні речі.
Сьогодні ми ховали парамедика, так, Ірину, і е, ця людина якраз боролася за Україну, вона боролася за свободу України. І ви знаєте, коли я вийшла з церкви, Е, в таких роздумах і в якійсь такому сумі, і виходжу, і тут е, заходжу на площу Ринок, і вся площа Ринок в російській мові. Мені якось стало дуже боляче і прикро, і така навіть в мене якась агресія виникла стосовно того, от що ще має статися в Україні і що має статися в них вдома, так, щоб, щоб вони почали українською мовою розмовляти. Я не знаю. Чесно, для мене це є питання таке з великим знаком питання. Я не знаю. Я не знаю. У мене, наприклад, в Маріуполі загинула тітка з дядьком, їх вбили, та? І ем, їхні діти теж розмовляли російською мовою, розумієте? І навіть їхні діти виїхали в Ростов і там живуть в Ростові тепер. Не знаю, як би я розмовляла, якщо б я народилася там. Хоча, якщо людина реально свідома, і е, до неї прийшла війна, до неї прийшов ворог, е, російськомовний ворог, звісно, що е, вона би мала перейти на мову своєї країни, ну я би, думаю, що я б перейшла.
Ірина Дмитрівна, що думаєте про це опитування? І, зокрема, що думаєте про слова ось цього львів'янина, який з одного боку сказав, що ви говорите дуже розумні речі, він до вас прислуховується, але з іншого сказав, що начебто надто агресивно.
От, власне,
Що би ви йому сказали і що ви загалом думаєте про позицію а, львів'ян?
ну, в моїй хаті такий би чоловік не жив. Я би його виставила відразу за двері, тому що мене не цікавлять слабкі чоловіки. І, власне, через те, що у нас в країні дуже багато слабкостей, ми і ніяк не можемо завершити цю війну великою перемогою. І через те, що ми впродовж тридцяти двох років демонстрували меншу вартісність щодо самих себе, через те, що ми були чужі самі собі, ми врешті отримали цю велику війну, і цей чоловік, який це говорив, є складник цього, цієї ланки української слабкості. Через те на нас і нападають, тому що на сильних націй не нападають. Там ніхто не ставить під сумнів агресивність поляка, коли він обстоює свою польську мову. Чи ніхто не ставить агресивність англійця чи француза, коли він відстоює, обстоює свою мову. Натомість знайдеться в Україні обов'язково якийсь чоловік, який буде вважати це агресивним і йому не подобатиметься стиль. Отже, це, оці інтерв'ю короткі, які ви брали, лише підтвердили мою тезу, що ми перебуваємо в глибокій ментальній дірі. Бо якщо б у нас не було цієї ментальної діри у голові, ми би зараз не питання мови розв'язували в державі, ми би розв'язували питання оборонно-промислової, оборонно-промислового комплексу. І ми би запитували нашу владу, що ж це таке відбувається, що у нас нема світла по сім, по дванадцять годин на день. Ви ж нам розповідали, що ви так вміло захистили енергетичні об'єкти. І е, от позиція тих людей, які розповідають, що, мовляв, їм складно у стресових умовах перейти на українську мову. Вони тридцять два роки що робили? Їм також було складно тридцять два роки отямитися щодо української мови. Отже, ми самі винні у такій ситуації через свою внутрішню слямазарність, через толерантність до цього зла, через поступливість, через невміння наступально і агресивно обстоювати те, що насправді є твоєю суттю. Знаєте, Мар'яно, медики мають дуже правильне визначення толерантності. Толерантність – це нездатність мікробів боротися з нездатність організму боротися з мікробами. Якщо ти хочеш побороти мікроб, і він задавнений і, і дуже небезпечний, ліричний гуманізм, як пропонує цей чоловік, нічого не дасть. З тим мікробом треба боротися хірургічним методом і дуже наступальним, і потужним. Через те і проти Фаріон відкривають кримінальні справи, тому що вона чи не єдина демонструє абсолютно адекватні моделі боротьби за абсолютні цінності. За абсолютні цінності борються абсолютними методами, а не ось тими напівзаходами, їх треба розуміти, невідомо, як би я себе поводила. Є закон. І більше ні про що ми не маємо говорити. А цей чоловік раптом чомусь каже, що серед україномовних є також люди, які щось там погано роблять. Чоловіче, не про це йдеться. Йдеться про те, що в Україні державна мова українська і все. І не йдеться тут про моральні характеристики людини, а лише про те, як суспільство має реагувати на тих, які в публічній сфері зневажають українську мову. А вони зневажають її в публічній сфері, і про це підтвердив попередній епізод, який ми з вами обговорювали. На превеликий жаль, мій діагноз підтвердився ось в цьому опитуванні, яке демонструє колосальну слабосилість значної частини українського суспільства. Ось і закінчиться війна, каже вишивана пані, і тоді ми їх навчимо української мови. Так в нас тому і є війна, що вони не навчилися української мови, і Путін прийшов їх захищати, і сам про це сказав, що він прийшов захищати рускоязичне населення. Це означає, що ми ніяк не можемо вирватися з зачарованого кола і не розуміємо, де причина і наслідок. А причина війни полягає в тому, що ми зневажили самі себе, що у нас комплекс меншовартості став настільки потужним, що заступив взагалі усвідомлення того, ми нація чи ми хто.
Угу. От ви дали, от дякую вам за те, що ви згадали про ось це визначення, дефініцію толерантності. І я в цьому контексті згадала статтю Дмитра Донцова, здається, тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, за яку Україну, де розпочинається вона такими словами, що коли організм не бореться з хворобою, вона його зжирає. Коли нації не бажають боротися зі злом, зло нападає на них. Ось ця непоборена хвороба, яку потрібно не виліковувати, не заліковувати, не мазю якоюсь мастити, а правильно ви сказали, взяти хірургічним скальпелем і вирізати. Також ви згадали про...
А не отако ніжненько, ніжненько спілкуватися з хворобою, як хоче той пан.
Так.
Ніжненько треба спілкуватися з дітьми своїми, а не з тими, які зневажають мову Тараса Григоровича Шевченка.
Також згадали про меншовартість. І є таке, що їдять сало, носять вуса і спілкуються на мові. Саме такий образ українця десятиліттями творила радянська, а згодом і російська пропаганда. У кожному фільмі чи новинному сюжеті українець зображений як хуторянин Росії. Усе для того, щоб Україна та її нація втратила ознаки будь-якої незалежності. Також я пригадую тут інтерв'ю, яке давав Юрій Шухевич, і він казав, що він сидів у в'язниці з російськими лібералами, і ці, і цих лібералів їх влаштовувала, як він сказав, оце дуже такий важливий термін, контрольована українськість. Тобто, що можуть бути галушки, що може бути якась там вишита сорочка, і то не така, як вона має бути, і все. Тобто на тому все закінчується. Ірина Дмитрівна, а як протидіяти цій пропаганді? І хто такий справжній українець? Можливо, ви порадите якісь певні книги, які варто тут прочитати?
Отже, ось цей образ, який ви назвали, з вусами їсть галушки і що там ще народних пісень співає, наприклад, деяких вивчив, ми самі собі його створили.
Угу.
Тобто це не тільки вислід московської пропаганди. А знаєте, чому ми його створили? Мені взагалі здається, що автором ось такого образу українця, о, я собі уявляю, що тут почнеться зараз в етері після цього, є Михайло Драгоманов. Той Михайло Драгоманов, який свого часу отруїв Галичину космополітичною ідеологією, федералізмом, правами чоловіка замість права нації, толерантністю, тим всім, що я почула в інтерв'ю тих людей, з якими ви спілкувалися. І ось Драгоманов тоді, наприкінці, здається, дев'ятдесятих років дев'ятнадцятого століття, або сімдесятих, вибачте, це треба перевірити, написав віршик, який починається дуже страшною фразою. Дуже страшною фразою. «Українець просить мало». Це, власне, те, що повторив пан Шухевич, але джерельно воно звучить так: «Українець просить мало». Тобто дай йому галушки, дай йому поспівати українських народних пісень, дай йому одягнутися у вишиванку. Оце контрольоване українство на етнографічному рівні. На етнографічному рівні. Згадаймо український театр. Український театр мав до дозволу ті вистави, що сутність яких полягала в етнографізмі якомусь. Побутова сварка, до прикладу, пісень поспівали, українських народних піс... танців поспіл... потанцювали. В жодному випадку українець не має демонструвати високої політичної мети. Це самостійна українська держава, і не просто самостійна українська держава, а національна українська держава, про яку чи не найголосніше вперше заявив геніальний Микола Міхновський, тому що наш галичанин Бачинський говорив про незалежну українську державу на маркській, на основі Маркса, так, і в результаті його ті ж, кого він виспівував, і, і вбили. Ну, що собі говорив, то і притягнув. Тому, позаяк ми і сьогодні, і сьогодні рухаємося тим самим напрямком, що українець просить мало, вступаючи до Європейської унії, лягаючи під їхні якісь дивні вимоги, особливо мовні, що стосується Венеційської комісії, це означає, що ось ця зараза, яку запустив політичний простір Драгоманов, триває і досі в третьому тисячолітті. Його найпотужнішим опонентом, і ви це абсолютно правильно сказали, був Дмитро Донцов, який спростував оцю дурнувату фразу Драгоманова іншою думку, що той, який мало просить, того багато гноблять. А ми реально дуже мало просили. Ми просили лише фрагмент нашої свободи. І звідси Бандерина теза: той, хто між свободою і хлібом <laughs> обирає хліб, втрачає і свободу, і хліб. Тому цілком логічно, що тепер у Верховній Раді проголосовано закон про особливий статус англійської мови, який абсолютно підриває державний статус української мови. Ми вже тепер маємо Валуєвський закон, який називається законом Зеленського, тому що він наполягав, щоб цей закон голосували серед першорядних законів. Тобто ось ця ментальна катастрофа «українець просить мало» триває далі. Ви питаєте, що таке українець? Українець – це, власне, не той, який сповідує ось цей драгоманівський принцип «українець просить мало». Українець – це той, який ставить перед собою високу мету великої української держави від Сяну до Дону. Ось той є українець, у якого вільна ментальність, а не той, якого я щойно чула в інтерв'ю ваших шановних журналістів. Я маю на увазі конкретно цього чоловіка.
Угу. Оце українець просить мало. Ви згадали про театр, де можна було ставити теми, де порушили соціально-побутові якісь конфлікти. І я в тут згадала Миколу Куліша, і коли він був на якомусь заході, йому сказали, що от, пане Миколо, ви там стаєте національним драматургом або драматургом національного значення, начебто отак в докір, як претензійно.
Так.
Він так подивився і сказав, так, стаю, тому що це нормальні речі. Мені здається, Микола Куліш і ось ця плеяда, можливо, там і Курбас, і всі ті, хто були розстріляні третього листопада тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, вони були люди вищого лету, які не просили мало, а навпаки ставилися і хотіли завжди більшого і більшого. Ірина Дмитрівна, ви також згадали про ось цей закон. Я хочу ввести в курс справи наших глядачів. Верховна Рада цього тижня ухвалила у другому читанні законопроєкт про застосування англійської мови в Україні, який у дві тисячі двадцять третьому подав президент Володимир Зеленський. Законопроєкт передбачає офіційне закріплення статусу англійської як однієї з мов міжнародного спілкування в Україні. Також визначають ті посади, кандидати на які повинні обов'язково знати англійську мову. Якою є ваша реакція на це рішення і на те, що вони все-таки ухвалили?
Я розумію, Мар'яночко, я розумію, що у нас дуже мало часу, але я хочу завершити вашу попередню тему, яка стосується Куліша.
Угу. Угу. Так, звичайно.
Це надзвичайно важливо, бо ще задовго до Куліша, Куліш народився Микола в рік смерти Пантелеймона Куліша тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року, був ще один геніальний чоловік, Нечуй Левицький, творчість якого, геніальну націоналістичну творчість, звели до побутового твору «Кайдашева сім'я».
Так.
І саме Кайдашеву сім'ю вивчають у школі, щоби творити образ ось цього українця побутового рівня е, життя, а не який ставить перед собою велику політичну мету. Через те, що ми не ставили перед собою великої політичної мети, і я так бачу, абсолютна більшість українського суспільства далі не ставить, мозок не рухається вперед, так? Мозок вперед не рухається, я, я не бачу, щоб війна навіть навчила, то Верховна Рада кількістю двісті тридцять шість депутатів проголосовує закон, який знищує державний статус української мови. І наш чарівно казково прекрасний уповноважений Тарас Кремінь на цю тему абсолютно мовчить. Він ковтнув щось, чи що з ним сталося? Чого він мовчить? Тобто закон про функціонування української мови, ухвалений дві тисячі дев'ятнадцятого року, автоматично перестає працювати, тому що замість української мови У три найважливіші царини нашого життя заходить англійська мова у сферу ділового спілкування, тобто у сферу урядування. Урядовцем тепер може бути тільки той, хто володіє англійською мовою. Це означає для тих українців, які не володіють англійською мовою, а, наприклад, володіють німецькою, володіють польською, володіють чеською, ще якоюсь мовою, їм шлях кар'єрний, а кар'єра – це не погано, а добре, закритий у в урядові кабінети. Тобто урядувати українці тепер не зможуть через те, що вони не знають англійської мови, хоч можуть знати іншу іноземну мову. Тобто цей закон ще й серед усього розмаю мов Європейської Унії обирає ту мову держава, якої не входить до Європейської Унії, а яка демонстративно вийшла, бо наша Великобританії це, наша Великобританія – це самодостатня і сильна нація, яка насправді ем, вміє свою мову продавати. Так? Тому що, ну, наприклад, моя внуця ходить в перший клас. За підручник з англійської мови їй треба заплатити понад тисячу гривень. Кому ці тисячу гривень йдуть? Вони йдуть в бюджет української держави? Ні. Одна шоста бюджету Великобританії – це наповнення з книжок англійською мовою, яку вони продають в цілому світі. Так вчіться в них. Вчіться і свою мову піднесіть тепер, тому що вона скроплена кров'ю. Але, пані Мар'яно, що дуже важливо? Дуже важливо, що насправді юридичний відділ, юридичне управління апарату Верховної Ради вкрай негативно оцінило цей законопроєкт. Вкрай негативно. І у цьо, перше зауваження цього апарату, а саме юридичного відділу апарату Верховної Ради, звучить так, що з міжнародно-правових зобов'язань України, увага, нехай це всі слухачі наші почують, бо вони нам розповідають, що ми інтегруємося до Європи і через те нам потрібна англійська мова, так? Так от, що каже юридичне управління, а не Ірина Фаріон, бо Ірина Фаріон дуже агресивна, бо якийсь там пан це мене настрашив. Хай поп'є валідолу трохи. Отже, з міжнародно-правових зобов'язань України не випливає обов'язку держави зі встановлення на законодавчому рівні статусу англійської мови як мови міжнародного спілкування, як в процесі адаптації законодавства України до законів Європейської Унії, увага, так само в рамках членства України в Раді Європи. Тому що в Раді Європи цінують ті мови, які цінують власні ж народи. Ми не цінуємо своєї мови. Ми замість своєї мови заводимо англійську. І тому Рада Європи може тепер приспокійно нехтувати нашою мовою, тому що ми самі нею знехтували завдяки скільком там депутатам двісті тридцять шість. Зараз ми про них поговоримо окремо. Отже, крім того, акти права Європейської Унії не зобов'язують держави-члени Союзу на законодавчому рівні врегульовувати пріоритетність застосування будь-якої мови з офіційних мов Європейської Унії, зокрема у сфері надання послуг, а саме освітніх, медичних, культурних і в діяльності органів державної влади і органів місцевого самоврядування. І навіть більше, Коли Україна стає членом Європейської унії, то її мова, так само як і мова двадцяти, двадцяти чотирьох держав, набуває статусу офіційної мови і робочої мови. Mm-hmm. Натомість, що каже наш закон? Наш закон каже, що якщо до мене звертається хтось англійською мовою, то я тепер йому маю відповідати англійською мовою, або це смішне формулювання з радянських часів, мовою прийнятною для сторін. Тобто ми самі рубаємо собі дерево, на якому ще живемо, стікаючи кров'ю. Це тільки ворог міг в час страшної війни запропонувати закон про особливий статус англійської мови, мови надпотужної в світі, бо це історична дорога цього народу, яким я, звісно, захоплююся, але до чого тут моє буття? У мене своя історична дорога. І замість того, щоб максимально зараз популяризувати українську мову в світі, цікавість до якої зросла, здається, на шістсот відсотків чи наскільки, вона входить до тих мов, яку кинулися масово вивчати, а всередині українці самі збивають розвиток цієї мови не тільки на міжнародному рівні, а на рівні якому? На рівні внутрішнього розвитку. І ще одне, Мар'яно. В законі про функціонування української мови чітко зазначено, що українська мова в Україні є мовою міжетнічного спілкування, не англійська мова. А в Україні мовою міжетнічного спілкування є саме українська мова. Тобто цей закон, за який проголосували, абсолютно суперечить десятій статті Конституції України, і він суперечить законам, які працюють в Європі. Тому що в Європі люди шанують себе. То як нас приймуть, коли ми заманіфестували рабство своє повним ходом і у всій красі?